Ви вже мені сказали, що я на вас зараз наручники надіну.
П'ята. От якби ви чинили, то на вас би їх оділи. Вас хтось одівав наручники чи ні?
То а для чого ви, для чого ви зловживаєте своїми службовими становищами і погрожуєте людям наручниками і всім остальним?
Якими? Наручники ніхто не доставав.
Ну, але ж це звучало.
Ви ж казали, що камера у вас працює, так?
І не створював таких умов, щоб людина
Але ж це
Відеофіксація згідно
могла
звучало.
Йде, так?
сорокової статті Національної поліції
подумати.
І товариша вашого теж йде.
України, да.
То там на камері повинно чути, що він говорив, зараз наручники на вас одінемо.
Звісно. Дивіться, дивіться, я вам поясню.
Звісно, камери пишуть.
А ви людину попереджували?
Від початку до кінця. Звісно,
Що вас
Мене,
може він не чув.
камери пишуть?
мене, тільки, мене тільки ця людина попередила, що камера працює. А ця людина нічого мене не попереджила.
Ви представлялися?
Дивіться, я підійшов.
Ця людина представилась, ця людина ні.
То ви ж конфліктуєте, кричите, ви ж не чуєте
З чим?
З чим я конфліктую?
нічого.
Дивіться, давайте я
Ви ж не чуєте.
Давайте початок.
поясню ситуацію. Ми підійшли до людини, запиталися, ну, представили згідно сорокової статті Національної поліції України, сказали, що ведеться відеофіксація нашої з вами розмови. Згідно тридцять другої статті Національної поліції України була проведена перевірка документів. Людина мені надала документи військово-облікові. На, е, працівникам територіального ком-, центру комплектування не надала. Я кажу, дивіться, я бачу, що у вас є резерв плюс, ви проходили військово-лікарську комісію у дві тисячі двадцять другому році.
Він не з... Угу.
На даний час людині треба пройти військово-лікарську комісію. Зараз
Ну, ви йому можете запропонувати, і то не ви, і то не ви, і то не ви.
ми йому запропонували, ви дивіться, дивіться, ми запропонували,
Не ми.
Добрий день, що тут сталося?
на, е, працівники
Можна представити?
Да.
Т Ц К запропонували, людина,
Що, Т Ц К хочуть вас забрати?
Людолови, да.
людина сказала, я нічого нікуди не буду
А кого хочуть забрати?
А мене.
їхати, я нічого не буду проходити, в мене все є, він працівникам територіального центру комплектування документи не надав, він сказав, що надасть тільки мені.
А документи хай покажуть.
Я подивився, людини, бачу, резерв плюс, да, нуль восьмого, нуль шостого, да, вроді би ви проходили, там по дві тисячі двадцять четвертого року. А військово-лікарська комісія в людини була пройдена у дві тисячі двадцять другому році.
Нічого страшного, він пройде її, коли в нього вийде.
Дивіться, зараз вісімнадцятого, з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року всі повинні стати на військово лік-, пройти військово-лікарську комісію, оновити свої дані.
Угу. Ні, ні, оновити свої дані і стати на військовий облік.
Оновити свої дані, да.
Але про В Л К там нічого не вказано в законодавстві.
Дивіться.
Ви йому на сьогоднішній день можете лише запропонувати проїхати і саме більше, що ви можете зробити, це надати йому повісточку, з якою і то не сьогодні,
То ми запропонували. То він не хо... Як це не
Він же ж не чує цього.
не сьогодні.
сьогодні? Як це не сьогодні?
Того, що не сьогодні, читайте уважно закон.
Може бути не сьогодні, але він цього не хоче. Він почав дзвонити до вас, сто два.
Да, він буде
сто два.
Буде.
дзвонити, всі будуть дзвонити,
Він цього не чує, що йому потрібно зробити.
А як від вас відбиватися?
всі будуть дзвонити.
Від нас не треба
Як від вас відбиватися?
Скажіть, будь ласка, ви
відбиватися.
Ви подивіться, що ви робите.
працівник Т Ц К?
Вас хтось ловить, що вас
Е,
Місто младший сержант Васильев.
відбиватися.
Дивіться, давайте, ви тут дуже зараз ведете себе.
дуже добре. Скажіть, будь ласка, е, ви рота охорони?
Коли приїхав, бачу ваш адвокат, ви дуже себе високо почали ставити.
Рота охорони що робить по
То я
Тримайте.
місту?
спокійно себе чувствую при цій людині.
Ну, почекайте.
Ви повинні що робити?
Ми є представниками так Т Ц К, які ми проводимо оповіщення, почекайте.
Що ви повинні робити, рота охорони? Рота охорони що повинна робити? Ще раз питаю.
Охорона та оборона. Ви не треба мені со мною так грубо спілкуватись.
Ще раз питаю, що повинна робити рота охорони?
Ви ж цікавтесь. Питайте буде другого когось, а ви цікавтесь.
Я питаю, тому що я громадянка, я маю на це повне право.
Охорона та оборона.
Що робить рота охорони в місті?
Я вам місце.
Ні.
Я під'їхав далеко до
Працюєте? Що ви тут охороняєте?
Оповіщаємо. Ну, що ми?
Що ви тут охороняєте?
Ви маєте право уїжджати,
Оповіщаємо.
Оповіщати ви не вповноважені.
ви нічого
Що ви тут робите?
Повноважена. Я повноважена особа оповіщаю.
Надайте документ, який підтверджує, що ви вповноважена особа рота охорони.
Треба вам допомога нашої
Що?
Не треба це тут?
Ну, я думаю, що ні. А для чого вам патрульна? Ви визивали слідчо-оперативну.
Дивіться, тоді ми вас відберемо зустрічну заяву, щоб не розглядали цей виклик, тобто що ви допомоги поліції.
А на, заява.
Не потрібна така заява.
Не потрібно нічого. Алло. Алло. Вікторович Володимир Володимирович. Юрій, Юрій Володимирович, вам зараз наразі допомога патрульної поліції, а саме нашого екіпажу, який ви викликали, потрібно?
Не потрібна.
Не потрібно. Заяви, пояснення будете якісь надавати письмові нам?
Ні.
Ні, відмовляєтесь. Все. Тоді вам гарного дня, всього найкращого, до побачення.
Дивіться, це наказ коменданта є.
Угу. Наказ про створення комендатури можна побачити?
Створення комендатури, я не знаю, чи є. Це що ви маєте в виду?
Наказ про створення комендатури.
Ну, я не знаю, що це. Що не стало. Такого немає.
Дуже добре. Наказ коменданта про що?
Про те, що з метою забезпечення виконання положення закону статті вісім закону про оголошення режиму воєнного стану указу президента від двадцять четвертого лютого про введення воєнного стану. Порядок перевірки документів осіб, оголошує речі транспортних засобів, багажів та вантажів, службових приміщень і житла а громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану.
Угу.
Затверджено постановою Кабінету міністрів від двадцять дев'ятого дванадцятого двадцять другого року.
Угу. Посвідчення ваше затвердженого зразка.
Дай. Що?
М. Так. А коли видане?
Тут не написано.
М?
Тут не написано.
Не написано. Дуже плохо, що не написано. Е, посвідчення видане, ще раз покажіть ким?
Богдан Кузьмин.
Заходи оповіщення громадян на території Хмільницького району. Ви оповістили людей?
Оповіщаємо.
Кого?
Проводимо оповіщення.
Ну, я думаю, що ви вже оповістили, він же вас почув.
Що ви почули? Я можу вручити повістку згідно.
Тепер дивіться, не можете. А ну, Юр, потримай. Ну.
Угу.
Ви не можете вручити. Потримай ще це, будь ласка. Не можете вручити абсолютно нічого. Ви представник чого?
Інспектор
Якого саме?
Хмельницького району міста Хмельницького.
Як він правильно називається?
Центр комплектування.
Ні. Як він правильно називається?
Р Т Ц К. Т Ц К Т С П.
Другий відділ, правильно?
Ну, другий відділ.
Другий відділ. Значить, дивіться, другий відділ Хмельницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Отакий от код Є Д Р П О.
Угу.
триста п'ятдесят перший визиває Саня.
Такого немає.
Ну, дивіться, якщо ви його не маєте, як я тут служу?
Я не знаю, як ви тут служите.
Ну, я мог бы уволиться, конечно, вы понимаете?
шістдесята стаття Конституції, шістдесята стаття Конституції дозволяє вам тут не служити і не кошмарити людей.
Ну, дивіться, за жодного по этому пункту. сто п'ятдесят один мені ну,
Даже візьмемо по всіх пунктах, якщо ви керуєтесь постановою якою?
п'ятсот шістдесят.
п'ятсот шістдесятою, що вказано в постанові?
Старший групи має право оповіщати людей, вручати повістку.
Е, коли?
На території центру комплектування соціальної
Е, коли він має посвідчення, затверджене гербовою печаткою, коли на нього на те є повноваження від юридичної особи публічного права, а такої юридичної особи взагалі немає, я вам це довела тільки що.
Я не знаю. Не знаю такого. Як? Ну давайте дальше.
Не знаєте, то дізнавайтеся, поліція, поясніть, будь ласка, працівнику Т Ц К.
То как мне не служить, ну скажите? О, разі відмови, дивіться, повістки. Ну,
Ще раз вам кажу, в разі відмови потім будете пояснювати комусь іншому. Якщо немає такої юридичної особи, якою ви представляєтесь, рахується це підробкою документів чи ні? Поліція.
Ще раз повторю, я послухав.
Якщо відсутня юридична особа в реєстрі, від якої працює даний громадянин, рахується це підробкою документів?
Подумати. А вона відсутня?
Звичайно.
А?
ну видел, там пишет, ну, показывает.
Не знаю, треба розбиратися вже в реєстрі.
Треба розбиратися.
Чи вона не внесена в реєстр, а печать, чи...
Давайте. Давайте. Розбираємося в реєстрі. Другий відділ, правильно?
Угу.
В єдиному державному реєстрі фізичних осіб підприємців та громадських формувань записів не знайдено.
На якому сайті?
Це витяг офіційний, а не на сайті. На моє ім'я даний.
Ну,
Окрім того, Вінницький об'єднаний. Для того, щоб щось робити, треба бути вповноважений. Головне управління казначейської служби, другий відділ Хмельницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки не є клієнтом органів Державної казначейської служби. Далі. Статистика. Мало ж десь бути зареєстроване, правильно, поліція? А то ви ж їдете, з ними працюєте. Разом із тим інформуємо, що станом на двадцять друге нуль п'яте двадцять четвертого відомості щодо суб'єкта з найменуванням другий відділ Хмельницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки або іншої юридичної особи з ідентифікаційним кодом до Є Д Р П О не надходили.
Я думаю, що вияснили?
Да, як ми конфлікти вирішуємо?
Який конфлікт? Ви бачите конфлікт?
Ні.
Я поки що не бачу.
Я теж.
Будете пресувати людей, буде конфлікт.
Це пресувати по-вашому?
Все, да, це пресувати.
Все, щастя, здоров'я, гарного дня.
Ждуни? У мене батько на війні загинув, і чоловік в мене воює.
До побачення. Не ждуни, ні, ні, ні.
Ти мене ждуном будеш називати, зайчик?
Все, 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 ні, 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 ні.
Бо я тобі розкажу, на якій підставі ти ходиш в формі Зе Це У?
Не сваріться. Я йому поясню, що за це все.
Все, гарного дня.
Яка підстава? У мене є відповідь, що ти не маєш права її носити. Ти ходиш слоніком, понімаєш, і не позор цю форму.
Це Степанівна, я йому поясню.
Бик. Людей, блядь, кошмаре.
Степанівна, дякую вам.
А, чекай, я виключу ефір.
Щиро.
Так, люди, ну ото ви бачили, да? Документи і воюйте. Далі буде.